Це є дитячий хоспіс, власне, його неможливо уявити без саду. Бо дуже важливо, щоб він був у дітей, які мають невиліковні хвороби, аби в них був цей зв'язок із природою. Дуже часто діти доглядають за рослинами, які мають такі важкі хвороби, і вони говорять, що це їхня важлива справа, що їхня квітка чекає на них, їхня лілія чи кущ рози. Тому цей сад ми в першу чергу створювали для нашого нового хоспісного дитячого відділення, де ми будемо доглядати за важкохворими дітьми. Також у нас тут є доріжка здоров'я, яка має різні сектори. У нас є зони для дітей, для відпочинку, у нас є зони для немовлят. Ми все продумали саме так, що в цей сад можна буде вивезти навіть ціле лікарняне ліжко.
Ідея почалася з того, що Марта Левченка десь наприкінці березня в Фейсбуці написала, що вона хотіла би зробити сад для дітей, що є територія і треба, щоб хтось допоміг зробити цей сад професійно. Ми обговорили ідеї, який це повинен бути сад. Це повинен бути сад для релаксу, для дітей. Є особливості саду для дітей, кольори, запахи, фактури. Цей шматочок, бачите, тут багато жовтого кольору. Це як сонячний зайчик. Там далі, там як лісова така галяночка. У мене за спиною це регулярний сад в французькому стилі в білих квітах. Там все повністю біле. Оця доріжка, там багато пряно-ароматичних рослин. Там ростуть лаванди, там ростуть шавлії, там ростуть ехінацеї. Плюс кольорова гамма, вона міняється. Спершу вона була рожева, сиренева, голуба. Зараз вона вже стає жовта, біла, голуба. І це іде зміна. Отут у нас є кімната релаксу. Це повністю закрита така діляночка, закрита вічно зеленими туями смарагдами. І посередині там є пряно-ароматичні травки, там можна сидіти відокремлено, нюхати ці травки, ніхто не заважає, релаксувати. Таким чином тут кожен в цьому садочку може знайти якийсь такий куточок, який йому припаде до душі.